Усі ці фантазії про те, що мені треба було зробити раніше, це все втеча від моменту тут і зараз мені важко. Але ми тікаємо і три години, знаєте, ну як дитина, ну я погана, то що з мене взяти? Далі, катастрофізація. Навіщо мені щось робити, якщо все одно нічого не вийде? Як ви знаєте, що у вас нічого не вийде? Це катастрофізація. Це просто спосіб уникнути робити дію без гарантованого результату. Якщо у вас щось не вийде, ви спробуйте ще раз, або залучите підтримку, або спробуйте інакше. Але в будь-якому разі ви щось навчитеся. Далі. А, спосіб уникнення, а в інших легше, а іншим більше пощастило. Всі ці іншим легше – це уникання, що мені зараз важко. Мені зараз собі треба дати якусь підтримку, замість того, щоб порівнювати себе з іншими. Усі ці фантазії про те, що мені треба було зробити раніше, це все втеча від моменту тут і зараз мені важко. Але ми тікаємо і три години, знаєте, ну як дитина, ну я погана, то що з мене взяти? Далі, катастрофізація. Навіщо мені щось робити, якщо все одно нічого не вийде? Як ви знаєте, що у вас нічого не вийде? Це катастрофізація. Це просто спосіб уникнути робити дію без гарантованого результату. Якщо у вас щось не вийде, ви спробуйте ще раз, або залучите підтримку, або спробуйте інакше. Але в будь-якому разі ви щось навчитеся. Далі. А, спосіб уникнення, а в інших легше, а іншим більше пощастило. Всі ці іншим легше – це уникання, що мені зараз важко. Мені зараз собі треба дати якусь підтримку, замість того, щоб порівнювати себе з іншими.